Тож прийде час, як перед Богом свідчу, що буде слово більше за слова. Але чи справді ми німі для світу? Чи, може, трохи світ не дочува? Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Тому нам таки важко через те. Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь усе життя між шаблею і плугом. Так нам судилось, так нам довелось. Все нас руйнують, як ахейці Трою. У нас хлоп'я на ноги зів'ялось і вже притьма хапається за зброю. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі. Чи що, ніяк не вирвемось самі, або у нас сусіди загребущі? Ми вільні люди вільної землі, тавро поразки маєм на чолі. Чужинці крізь посіли наші грати, ім'я дали нам хлопи, мужики. На нас лежить тавро цієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласи й куси. Та люд сумирний десь там по хатах. Жили, були, об'їли нас, як гуси, ще й поганьбили по чужих світах. І той народ, і так по світу гнаний, сумний народ, що світу дав Христа. О, Божа матір, змилуйся над нами, дай розум в серце й правди на вуста. Чи ми той біль страшний колись загоїмо? Взаємна кривда то взаємний гріх. Бо їхні темні нас вважають гоями, а наші темні обзивають їх. Усі народи, а й так і ми у чомусь винні, скоївши, не скоївши, як винен той святий Варфоломій за те Варфоломіївське побоїще. О, горе нам! Я вже як ті пророки, що часом божеволіли з жалю. Я знаю свій народ, кляну його пороки, але за нього Господа молю.
А ви, що звикли роззявати пащі, злочинства ваші множити стократ, побійтесь Бога, ви нічим не кращі за мій сумний зацькований народ. А втім, нехай дорога правди довга. Усі усім втовкмачують своє. У всеправуючого Бога усе записано, як є.